Так, колеги, продовжуємо збирання гібридів соняшнику. Як і обіцяв, далі в нас Зуро 162, той, що пересіяний, він уже благополучно попав під приморозок мінус 3 позавчора. І зараз ми його збираємо. Вологість, звичайно, не та, що хотілося, але збирати треба. Один його не залишить. І що в нас тут виходить? Виходить непогано. 392 кілограми. Ну, як для пересіяного гібриду краще, ніж <laughs> славнозвісний Бомон. Так, працюємо далі. Так, колеги, да, гарна врожайність. Зараз у нас гібрид ЄС Слава Лідеївський. Молотим, на вигляд непоганий. От такий. Рівненький, один в один. Кошики не дуже великі. Ізіда мені там більш подобається, але, колеги, скажу по попередніх гібридах, те, що я побачив, то, як то кажуть, зовнішність обманчива. Той же ж Алекса СУ виглядав краще за своїх побратимів, але, на жаль, дав одну з самих менших урожайностей по Вітері. І якщо брати, давайте помолотимо всі гібриди, а потім будемо розкривати карти, хто скільки дав по врожайності. Що хочеться сказати, що натура цього року геть слаба. І 420, і 400, деякі місця доходять навіть незалежно від гібриду, один і той самий гібрид у мене був посіяний на різних ділянках Саксон і на інших ділянках також Альфа. То незалежно від гібриду, на різних місцях він давав по-різному. Де земля трішки краща, то натура була відповідно краща, а так натура 380, 400, саме більше, що було 420. Навіть якщо дивитися по кошиках, ці кошики виглядають в засушливий рік, такі кошики виглядали на тридцятку. Цей рік поки до 30 ще ні один гібрид не витягнув. Будемо надіятись на Lidea, подивимося, зараз недовго залишилось.
чекати. Але цього року соняшником розчарований дуже. Якщо так подумати, то по попереднику кукурудза можна було сміливо сіяти сою, ріденько, не густо. І так само отримати ті самі 25 центнерів, але не соняшника, а сою. І кращий попередник, і ціна поки що краща. Але все одно будемо тримати і сою, і соняшник, і будемо надіятись на кращу ціну. Так, колеги, слава на вагах. Ну, по виду я скажу однозначно більше, ніж попередній гібрид. А до речі, попередній гібрид Зуро 162, той, що пересіяний разом із Альдазором, поки рекордсмени. Це так. На секундочку. Зараз ще влагу переміряємо. Ну, бачите, колеги, 507 кг. На 100 кг це перший гібрид, який сипнув за тридцятку. Це я вам так скажу. Так, колеги, Генезіс пішов у бункер, а Ізіда уже тут. Бачите, яке співпадіння. Минулого року міряли цим мішком Епік Лідеївський і було 476 кг. Цього року тут Ізіда. Ну, на вигляд насипало повен мішок непогано. Зараз зважимо і порівняємо. Так, колеги, Ізіда, робимо ставки. Ну, на вигляд мішок ще більше, ніж минулий гібрид. Не дарма він мені подобався, я казав, Ізіда виглядає шикарно. Але в нього і волога зараз 8,5. Ну, не критично. Так, колеги, розчарований Ізідою. Менше, ніж Епік минулого року. І менше, ніж Слава. Слава таки краще себе показав. Колеги, ЄС Генезіс. Перший з усіх гібридів, який дрібненький, відносно цього року дрібненький і продовгувастий. Волога також навіть після дощу 5,5. Якщо попередні гібриди 7,5, 8,5 і пересіяний 16 волога, то тут 5,5. Ранньостиглий Clearfield Plus гібрид. По вазі зараз пробуємо важити.
Так, колеги, Генезіс. Гідравліка так хрипить, наче тут під тонну ваги. Але по факту один із саме менш врожайних у категорії Lidea 396 кг. Вже темніє. Останній гібрид Берекет йде в бункер, а імпульс 344 кг йде на прицеп. Так, і останній гібрид Берекет 302 кілограми.